Працівники Сєверодонецької ТЕЦ вийшли на суботник. Вони прибирали на вулиці Енергетиків, названу на їхню честь. Зараз опалювальний сезон закінчився, тож підприємство перейшло на чотирьохденний робочий тиждень. Втім, це ніяк не відбилося на зарплатні та соціальних умовах працівників. Наприклад, в цьому році вони разом із сім`ями зможуть відпочити на березі Чорного моря. Причому ТЕЦ оплатить більшу частину витрат. Зростає й заробітна плата.
первого апреля зарплата всех работников гэ пэ «Северодонецкая ТЭЦ» поднялась на пятнадцать процентов. И, э, ну, так как мы перешли из осенне-зимнего максимума, э, остановочный ремонт, сейчас выполняются ремонтные работы. Э, я думаю, э, будет получать в полном объеме. Единственное, что сокращается, это переходим на четырехдневку, дабы сократить общий фонд зарплаты э, труда. Но средняя зарплата порядка трёх тысяч.
Не забуває профспілка і про побут своїх працівників. Так, нещодавно відремонтували робочі та побутові приміщення, а в майбутньому планують закупити нові меблі в їдальню, навести лад у кабінетах та замінити вікна. Крім того, раз на рік працівників відправляють на курси з підвищення кваліфікації.
Делается много реконструкций, много делается по блочным ремонты у нас. Делается, делаются ремонты, видно, что станция приводится в порядок. Много изменилось за этот год работы. Вот. Ездим на повышение квалификации, на стажировки, ездим вот в Киев, приехала только с Ариапольской ТЭЦ вот недавно. Вот. Набираемся опыта, общаемся с коллегами, с другими станциями. М, Интересно.
Ну а щоб урізноманітнити дозвілля енергетиків, підприємство орендує басейн та спортзал. До речі, між цехами підприємства відбуваються змагання з волейболу та тенісу, а переможці представляють свою команду на міських змаганнях.
Есть у нас и бильярд, и теннис. Люди в обед приходят и играют, это самое, соревнуются. И потом э, перед Днем энергетика у нас всегда проходят соревнования между цехами. И э, есть это самое, как лучшие это награждаются грамотами. И, кстати, у нас это самое, новый председатель профсоюза, он лучший теннисист, лучший бильярдист, это самое, и, и в волейболе участвует, везде он это самое, инициатором является.
Тож не дивно, що охочих працювати на Сєверодонецькій ТЕЦ вистачає. Наприклад, тут зараз працюють люди з усіх куточків області.
Настроение у наших э, работников, как нашего отдела, так и предприятия в целом, достаточно бодрое, энергичное, веселое, потому как администрация нашего предприятия заботится о наших работниках. Э, с- Одним из главных факторов это улучшение наших санитарно-бытовых условий, условий труда в целом, как э, помещений, так и э, нашего здания, так и бытовых и производственных э, на территории предприятия.
Нагадаємо, що Сєверодонецька ТЕЦ заснована у середині двадцятого століття, коли Сєвєродонецьк тільки набирав сили. Вона і нині залишається однією з найбільших теплоцентралей України.